Так, привіт всім. Перевіряємо шовковицю. Е, Червоні бланки зроблені місяць тому. Е, Місяця три вона зберігалась в мене в поліні. Далі я зробив з червоної бланки. Два рази наносив е, акриловий дешевий лак водний, запечатав торці. Так, і перевіряємо на наявність тріщин. Так, я нічого не бачу. Нічого не бачу. Раз, два, три. Тобто шість, шість бланків. Як самі бачите, ні тріщин, ні мікротріщин я не наблюдаю тут. Все, це, це, мабуть, сама найтріскуча порода, яка у нас є. Тобто йде шовковиця, далі йде черешня, потім абрикоса. Ну, як варіант, вихід е, такий от. Підписуємося, далі буде.